Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, попросили про регулювання, що за що відповідає, типу, що, як і куди. Ну тут все здається, що складно, ну тут, ну, в лапках просто, але коротше. Головне регулювання, тут є два положення вінта. Коли плуг заходить в землю, то й вінт все одно так якби стоїть на догрузку, але під меншим кутом. Тут ви вже собі регулюєте, як то кажуть, довантаження задньої осі трактора. Далі ви бачите колесо, звісно, це регулюється глибина, але глибина завжди десь сантиметрів на 3-5 більша, ніж висота від землі до колеса. Це треба зауважувати. Є дуже хороше регулювання оце осьове. Щоб це вісь була прямо, вісь плуга, вісь рами, але зміщувати його до колеса і від колеса, щоб не зачіпати навіски. Так, ви собі крутите вправо, я тут вже здряпав, плуг їде вправо, крутите вліво, плуг їде вліво. Тобто він зміщується відносно колеса. Так? Щоб добре орати, то треба лишати десь приблизно 3 см по ходу колеса. 3 см десь приблизно тут лишати цього всього діла. Вже трошки потрошки починає блищати, нічого, ще він витриться. І третє таке регулювання, дуже цікаве, якого я раніше не бачив. Це регулювання, як то кажуть, відносно ходу трактора. Як ви закручуєте цього болта, ця штучка викручується в ту сторону, так? Коли вона вивертається в цю сторону, вправо, якщо дивитися звідси, хвіст рами тягне в ту сторону. Так? Тобто робить так, щоб лемеші дивилися не так, а пряміше, або навіть чуть отак. У мене ще воно недобре. Якщо добре подивитися, ще недобре. Треба ще чуть подати. Тобто плуг був сьогодні нерегульований. Так, цю херню закрутили, ця хрень повернулася, ця штука потягнулася сюди, корпуси вирівнялися. Все. Якщо ця херня у вас буде рівно стояти, або в цю сторону, трактора буде вести страшно вправо.
Далі, ще дивлячись, де поставити колесо. Зазвичай, я так собі знаю, що вісь колеса дивилась на задній корпус. Але я так думаю, що, напевно, прийдеться його ще змістити сюди. Або навпаки, допереду. Будемо бачити. Будемо бачити, я ще тренуюся, як то кажуть, я тільки так, попробувати показати бігом, щоб це саме. Щоб те все діло було, як має бути. Плужок зроблений дуже класно. Дякую магазину, що не під'їбали, як то кажуть, скажімо прямо, бо частенько буває, як вон чуваки казали, то з різними отвалами, то з різними полицями в зборі, то з різними цими отвали полиці, те саме маю на увазі, то з різними польовими досками. До речі, тут вони різні. Але так має бути. Задній корпус має мати таку штучку. Передній ні. Я на всіх плугах, що бачив знайомих, що в Бометах, що в Віраксах, отака фігня. Отака фігня. Подобаються мені лемеші. До речі, вони тупі. Вони тупі, заводські. І їх треба гострити. Цю кромку зібрати, а гострити з-під споду, знизу. Я просто підніму плуг, візьму болгарку, ліпістковий круг і буду їх гострити. Так само ТВО треба буде позатирати, хлопці казали. Затрем, бо дотягувати не дотягується. Ліпістковий круг поїхав, затрем трошечки. По пів міліметра треба збирати, по міліметру. Дякую, що підказуєте, ще всього, як то кажуть, не знаю. Ну, мається на увазі, я те знаю, що треба, щоб воно було рівно. Тільки те, що ви пишете, значить вам, як то кажуть, не наплювати, ви хочете мені допомогти, як і я вам чомусь допомагаю. Плуг тяжезний, 100 кг майже. 95, ну, по протоколу. Ну, коротше, раму сам я рипнути так дуже тяжко самому. Ми її двох в зборі, трьох людей треба. Отакий плужок, таке налаштування. Так що тут, грубо кажучи, навіскою не треба майже нічого робити. Так, в загальному. Тільки от у вас є, значить, наклон, осьовий і виворот. Ось так і ось так. Все, тобто, присутнє на самому плузі. Тут вже навіску вам придолиться, не треба це все крутити і так далі. Вот. Що ще, який я побачив нюанс? Нюанс є один дуже цікавий. Як я орав, хто був уважний, навіть на третій передачі не було диму. Значить, це регулювання я перекрутив. Занадто я убавив солярки. Це теж впливає на тягу, того що, щоб зняти максимум мощності з мотора, треба, щоб він мав багато солярки. А частина її, як не крути, буде обвуглюватися і кидати дим через те, що солярка ця не євро. Вона жирна, це масло, олія, відходи, парафін та все, оце воно частину диму і дає. Але реально я засильно закрутив. Для якихось легких робіт, транспортних, такого всякого, якоїсь там боронування і так далі, цього хватає.
А от для оранки. Так що ми ще перевіримо цю теорію. Дійсно, може, я перекрутив, бо я дав 3 обороти, закрутив, 3 може забагато. То я один або два викручу і буду по ходу десь роботи викручувати. З трактором все нормально. Нічого ніде не вперло. Оці штуки витримують, тобто ваги йому вистачає, він тягне. Земля дуже важка, страшна. Це тупа затія була, звісно. І орати ним я буду, певно, після дисковки, бо в нас занадто багато зілля. Запустили, кинулося, дощі валили, воно кинулося і так далі. Тобто раундап йому вже, як то кажуть, не спасе ситуації. Ще питали люди, чи такого плуга рипне мототрактор. Кажуть, що то 2 по 20, нема різниці, що є дуже велика різниця в самій вазі і так далі. 2 по 20 мототрактор буде тягнути на якусь там определенну глибину. Такого плуга він же не потягне. Коли вже три точки, все і так далі, він же не потягне, через те, що він легкий. Коли додати ваги, я знімав відео, що коли баластування може зробити гірше в випадку мототрактора. Того, що від доброго зацепу з широкими колесами, з великою вагою, у вас просто всього-навсього не витримає нагрузки коробка. Чувак знайомий поїхав, дзвонить якось до мене. Слухай, каже, я зробив три точки, візьму в сусіда 2 по 20 бомета, буду пробувати. Пробуй. Через 3 години дзвонить. Де ти запчасті порекомендуєш купляти до коробки мотоблочної? Все. Каже, я йому дав вагу, дав через догрузку, все, він просто проїхав метрів 100, каже, тріснуло, все стало і все. Трактор зупинився. Тому я такі плуги до мототракторів я не рекомендую, бо чревато, будуть наслідки, на жаль. А так, як бачите, він тягнув, ще не повні настройки, ще я його не виставив, ще корпуси самі не гладесенькі, не дзеркало, як то кажуть, що менше супротив. Ще не Іван Кійко, до речі, писав оцей розбавитель чи що, і погнав. Я так і зроблю. І лемеші тупі, вони тупі. Як вам показати? Блять, не видно тут. Коротше, вони тупі, так? Вони товсті, але вони тупі, так як тут. Так? Так і тут з тої сторони, бляха-муха. Їх підгострити буде ще ліпше. От і все. Так що така музика, такий трактор вже вон помив. Я задоволений і товаром, як то кажуть, те, що я не помилився, і те, що в нього стойки вищі, мені Сергій Пацула, йому теж дякую, добре порекомендував. І Сергієм Гопайцю я говорив, теж йому дякую, в нього такий самий трактор, такий самий плуг, тільки що мотор в нього крепший.
Ну то менше з тим, там воно впливає, але не сверхкритично. Мається на увазі все, що має витримати коробка таку нагрузку шалену. І сказав за високі стойки. В Сергія Пайця низькі стойки, він довго заходить в землю. Цей раз-два заходить в землю, бо високі стойки і його сам трактор під таким оцей тягне вниз. І Сергій Пацула сказав, будуть низькі стойки, буде забивати. Навіть на високих стойках його хотіло забити. Вже він пробував, як то кажуть, на стерні на цьому всьому забиватися. Тому на низьких стойках він би забивався. А мені того не треба. Я з тим забиванням мав геморою кучу минулого року. Тому така штука. До речі, згадаю свого братана Вовку. Вовчик, привіт тобі великий. Він зараз на службі. Він же сказав, як зараз пам'ятаю, вчора каже, ну все, братан, каже, треба буде міняти, каже, тобі вже заставку. Кажу, да, ти правий. Вже буде з однокорпусним плугом, вже не то, вже з двокорпусним, вже буде інша заставка, я зроблю трошки підшаманю, поміняю. І в культивації трошки поміняю, і це. Може останеться та, що з усипанням, бо вона прикольна. Так що, Вовчик, ти був правий, братику, так воно є, треба поміняти. І таке. Ну добре, держимося всі, як то кажуть, отакі настроєчки, що куди впливає, що куди що зміщує. Це прикольно, типу, це дуже зручно. Все, скочив з трактора, крунув ручку. Куди тобі треба, ну воно ще туго крутиться, воно ще все нове. І ще й туго, бо він стоїть на землі, ще його попробуй рипни. Ну тяжка, тяжка штука. Як казав мій знайомий, тяжкий, значить дорогий. Все правильно. Ну і ціна його відповідна, типа. Ну, я довго збирав гроші, і це моя мрія, ви всі знаєте, я давно викидав в спільноту, давно хлопцям казав, приїду з роботи, куплю, тут війна. Думаю, що мені вже той плуг, хто його знає, що буде завтра. Зараз якось трошки одумався я, подумав, думаю, я від своєї мрії не відмовлюся і збирав, збирав довгий час гроші і так далі. І от тепер він в мене. Отакий трактор, отакий плуг, він його тягне, все нормально. Потім, як я вже його добре виставлю, настрою, нагострю і так далі, вскочимо сюди на мою землю, на легшу, порівняно з тамтою. І будемо заміряти і глибину і так далі. Буде орати на 20, це буде повністю мене влаштовувати. Десь щось дуже глибоко, десь ще серйозно. У мене є ще там той плуг, він нікуди не подівся. Я просто перечіплюю і орю там тим. Тобто, як то кажуть, тут не біда. Хочу швидко і це є, земля дозволяє, буде той. Буде дуже важко, буде ще якісь там перехвати під город, наприклад, треба глибоко перевалити. Цепляє один по 30, поїхав. Я ж не говорю не на 30, а на 25 сантиметрів, бо як на 30 він перекидає великі пласти. Через те я взяв два вужчих корпуси. От і все. І це ліпше, типу, це як один здоровий. Моментами. Ну, в роботі, коротше, бачили. Думаю, що я вас не підвів, і трактор теж. Я задоволений дуже сильно. І всім рекомендую. І магазин, бо навісне, якісне, толкове, все комплектне, типу, все нормально.
Все люкс, всі дірки, як то кажуть, рівно просверлені і так далі, і тому подібне. Бачите, аж телефон сідає, так знімаю. Ну, вже не вирубається, як там той, що був перед тим. Та й таке. Ну що, все, що знав, що стосується настройок, то показав. А наразі добре, хлопці. Скоро гараж. Скоро буде гараж. Будьте всі здорові.